Знаєте овочі? Помідорчик, добре. Перець. Так. Так, молодці, ось бачите. Картопля, молодці. Дуже багато знаєте овочів. А зараз наші діти четвертої групи хочуть вам продемонструвати казку "Ходить гарбуз по городу". Будь ласка, уважно слухайте і підтримуйте наших діток, добре? А ми починаємо. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, ці живі, ці здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, ці живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Давайте ще один раз голосніше скажете. І ще. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, ці живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалися морквиці, гарбузові сестриці.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, ти живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались бурячки, гарбузові своячки.
Все здорові, всі родичі гарбузові.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, ти живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
Все живі, все здорові, всі родичі гарбузові.
Пішли, пішли.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Середину.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі Рукавичці гарбузові.
Ми, четверта група, продемонструвала вам казочку "Ходить гарбуз по городу". Скажіть мені, будь ласка, які овочі були у нас на городі? Так, бурячок. А скільки було бурячків? Скільки було? Три, правильно. Ще які овочі були на городі у нас? Морквинка, огірочки. А якого кольору огірочки? Добре, скільки було огірочків? Правильно. А перший овоч який був, що обізвався гарбузові?
Помідор.
А були у нас помідор?
Господиня гарбузова ко був?
Який був перший овоч, який обізвався? Жовта диня, молодці. А ще які там овочі були? Була диня, а ще, бо забули там. Хто ще був? Бараболя і ще квасоля. Молодці, вам сподобалось?
Так!
Дякуємо вам за увагу.